Мої вітання усім глядачам телеканалу ITV. Мене звати Марія Савчук і це програма «Про здоров'я». Традиційно щочетверга о 19:40 ми зустрічаємося з вами біля ваших телеекранів, аби поговорити про найцінніший дар природи, який необхідно берегти. Про здоров'я продовжуємо говорити у нашій програмі. Для повноцінного функціонування нашого організму необхідна достатня кількість мінералів. Сьогодні у програмі говоримо про унікальний український продукт нового покоління, який містить такий мікроелемент, як йод. Про йодіс концентрат говоримо. Про те, для чого та кому потрібно вживати йодіс концентрат, а також в якій кількості, розповідатимуть гості нашої програми. Це членкиня громадської організації «Здоров'я та інтелект націй», керівниця сервісного центру «Йодіс Концентрат» в Рівненській області Людмила Блінова. Доброго вечора. Та членкиня спілки журналістів України, педагогиня із САРН Вікторія Федірко. Пані Вікторія, вітаю вас.
Вітаю навзаєм.
Пані Людмило, розпочнемо із того твердження, що існує твердження про те, що хвороби розпочинаються із дефіциту мікроелементів. Якщо в організмі буде достатня кількість тих чи інших мікроелементів, чи ми зможемо попередити захворювання?
Дякую за питання. Розпочати свою відповідь я хочу із вислова Гіппократа, який на сьогоднішній день ще стає більш актуальною, ніж в ті часи. Він сказав, якщо їжа не стане нашими ліками, то ліки стануть нашою їжею. І на сьогоднішній день ми це спостерігаємо, тому що саме з харчування, з нашого способу життя, від якості їжі залежить більшою мірою наше здоров'я. Хоча помилково дехто вважає, що достатньо того, що ми генетично здорові, наприклад, у нас там від діда-прадіда ми були міцними, і цього достатньо, про це не потрібно більше піклуватися. І взагалі ми відчуваємо, більшість людей вважає, що наш організм даний нам як даність, не потрібно про нього піклуватися взагалі. Профілактика для нас чуже слово. А хвороби як неминучість. І тому немає сенсу взагалі щось небудь робити. І згадуємо ми про свої хвороби лише тоді, коли вони вже досягають свого великого піку, коли ми біжимо рятуватися до лікарів. Але хочу нагадати ще слова одного відомого лікаря, академіка Амосова, який сказав: не сподівайтесь, що лікарі зроблять вас здоровими. Вони допоможуть вам у критичний період і лише підведуть до старту. А далі вчіться сподіватись лише на себе.
І якби ми з вами навчились сподіватись на себе, не перекладати відповідальність на когось іншого, на державу, на лікарів, а піклуватись самі про свою сім'ю і родину і більш профілактичному напрямку приділяти увагу, я думаю, що здорових людей було б набагато більше. Що стосується вмісту мінералів в нашій їжі, у 21 столітті хімія настільки увійшла у сільськогосподарське виробництво, у харчову промисловість, що ми з вами не тільки отримуємо збіднені продукти харчування на мінерали і вітаміни, а ще крім того, вони ще збагачені токсинами, хімічними домішками, які самі по собі вже є такими чинниками, які додатково впливають на погіршення нашого стану. І справді, якби наші корисні речовини були в достатній мірі присутні в наших щоденних продуктах харчування, ми б хворіли б набагато менше. І я хочу привести приклад досліджень, яке було проведено в США, Академія сільського, Міністерство, вибачаю, сільського господарства. Так от вони 43 овочі і фрукти відмітили в 1950 році, в 1999 році. Тобто фактично через 50 років вони порівняли вміст мікро-макроелементів в основних овочах і фруктах. Так ось виявилося, що від 9 до 30% в різних фруктах вмісту, наприклад, йоду, заліза, фосфора, вітамінів групи В, С, білку стає вже менше до 2000 році. Я думаю, що якщо ще пройшло 20 років, то цю цифру ще можна додати більше. І ви праві, якщо мінерали в достатній кількості присутні, достатня кількість присутня мікронутрієнтів, тобто корисних поживних речовин, ми з вами не будемо хворіти. І ми інстинктивно шукаємо органічну їжу. Ми все-таки шукаємо не з супермаркету їжу, а та, яка вирощена власноруч. Але правда в тім, що навіть органічна продукція, вирощена власноруч в сільській місцевості, не містить достатньої кількості мінералів, навіть якщо туди не втручається хімізація. Тому на сьогоднішній день ми або повинні додатково приймати ці мікроелементи, макроелементи, щоб підняти свій рівень, якість свого життя і здоров'я, або ми будемо залишатися в тому стані, що ми маємо сьогодні.
Ви згадали декілька мікроелементів, які обов'язково потрібні міститися в тих чи інших продуктах харчування. Все ж таки хочеться повернутися до того, що слово йододефіцит відоме у всьому світі і все-таки несе таку світову глобальну проблему. Якщо взяти залізодефіцит, калійдефіцит, магнійдефіцит, чомусь про це не говорять, хоча їх достатня кількість теж забезпечує здоровий і повноцінно функціональний організм. Чому саме зупинилися на тій проблемі йододефіциту?
Дякую. Справді, йододефіцит – це глобальна світова проблема. Її визнали 150 країн світу на своїй території. І на державному рівні, загальнодержавному рівні, проводиться загальнодержавна масова політика щодо йодизації, в першу чергу через йодовану сіль. Це дуже давня практика, з 1920 року вона успішно реалізується в світі.
На жаль, Україна на сьогоднішній день по стану інформованості населення, усвідомлення цієї проблеми і по стану вирішення цієї проблеми знаходиться в 15 найгірших країн світу. І після України, якщо там 20% приблизно у нас людей приблизно йодопрофілактику проводять для себе, це такі дані, то нижче нас лише Гамбія, Гвінея-Бісау, Пакистан, Гаїті, ну, ось такі країни. Тобто от в такому стані ми знаходимося. А чому йододефіцит саме ось такий небезпечний? Тому що саме якщо мікроелемент йод не присутній в продуктах харчування, там завжди буде менше всіх інших мінералів. Він головний організуючий елемент здоров'я і життя. І якщо ми хочемо досягти балансу кількості мінералів, якщо ми не будемо йодувати корми для того, щоб отримати повноцінну продукцію тваринництва, якщо ми не будемо йодувати, додатково вносити йодні препарати для того, щоб для ґрунту, для того, щоб рослинка змогла разом з йодом отримати інші мінерали, то ми будемо мати те, що ми маємо. Я хочу для прикладу сказати досвід, як бореться, наприклад, Великобританія із йододефіцитом. Дуже цікавий там у них, до речі, досвід. От фермер веде бичка на забій. Єдиний аналіз, який роблять цьому бичку, щоб визначити, чи тварина здорова, наскільки її поживність і її продукція, це на вміст в крові йоду. Якщо з йодом нормально, все інше буде супер. Всі продукти з цього бичка будуть в найкращому вигляді. І це правда. Якщо тільки йод нижче критичної межі, значить просто утилізують. Собакам навіть не дають, вибачаюсь. От так і є. От. Так от, якщо ми з вами, як кажуть, з пороху взяті, і ми так само, як і рослинки, і тваринки, маємо той самий набір мікро-макроелементів і харчуємося по екологічному ланцюжку, те, що нам Господь дає. Так ось ми маємо якось поповнювати ці запаси. Так ось ці країни таким вирішили. В Індії я знаю, що там обов'язково зобов'язують йодувати сіль, просто на державному рівні це обов'язково має бути. Досвід йодування солі в світі понад 100 років. Але, звичайно, є питання, що стосується того, наскільки йод може довго зберегтися в цьому продукті і чи не буде він небезпечним. Завжди людство шукало спосіб, як утримати йод в продукті. Щоб, по-перше, не отравити людину, дати їй той самий йод, а по-друге, щоб він до неї прийшов, засвоївся і був біологічно доступним. Так ось я дуже рада, що споживче товариство «Йодіс» вирішує на світовому рівні цю проблему йододефіциту, яку, на жаль, на сьогоднішній день не в пріоритеті в нашій державі. Проблема Вирішення йододефіциту через на споживчому рівні, тобто йодіс концентрат як продукт, який рекомендується не для масової профілактики, для групової, індивідуальної, тобто через сім'ю, через родину ми можемо використовувати його для йодування води, продуктів харчування щодень і отримувати таку необхідну для нас щоденну норму йоду для того, щоб залишатися здоровими, енергійними, бадьорими.
І все-таки такий продукт забезпечить рівень йоду в нашому організмі набагато більше, як йодована сіль, про яку ви говорили. Пані Вікторія, ви людина, яка працює із людьми, які працюють завжди з інтелектом, як дорослі, так і діти. Якщо проводити такі докази, чи все-таки є зв'язок між інтелектуальним здоров'ям і саме з достатньою кількістю йоду в організмі?
Абсолютно так. Я приведу буквально кілька прикладів цьому, і щоб не бути голослівною, оскільки, ну, щоб хтось не сказав, що я не медик, приведу слова медиків для того, щоб підтвердити ту інформацію, яка зараз звучатиме. Щодо зв'язку інтелекту, стану інтелекту із йододефіцитом. Ще в кінці 90-х років мені трапилась на очі стаття, у якій робились прогнози щодо України. У найближчі 50 років, так було в статті йшлось, як висновок, якщо нічого не зробити з йододефіцитом, посиленим Чорнобильською аварією, то за цей період нація просто інтелектуально виродиться. В листопаді 2008 року в рамках другого національного ендокринологічного тижня у Києві були представлені масштабні дослідження, присвячені проблемі йодного дефіциту в Україні та його впливу на здоров'я нації. І серед такого тривожного дуже факту прозвучало таке резюме. За прогнозами науковців, внаслідок йодного дефіциту протягом 10 років в Україні може з'явитися на світ біля 6 тисяч дітей із вродженим кретинізмом, 18 тисяч розумово відсталих і біля 320 тисяч будуть відчувати значні труднощі у навчанні. Згадаймо до Чорнобильської аварії. У нас інтернати для діток з інтелектуальними вадами були, ну, можливо, в області один такий заклад. На сьогоднішній день у нас такі заклади не тільки в кожному районі, у нас вже навіть відкриті інклюзивні класи. Про що це говорить? Про підтвердження того, що було сказано в кінці 90-х років і, на жаль, 10 років тому, коли відбувався цей ендокринологічний тиждень, як підтвердження.
Якщо ми не станемо свідомо відноситись до свого здоров'я, показники можуть бути іще гіршими.
Однозначно.
Пані Людмило, на початку програми я сказала про те, що йодіс концентрат – це універсальний український продукт нового покоління, який використовується не лише в Україні, а й за її межами. Давайте нашим глядачам розповімо про унікальні властивості йодіс концентрату.
Дякую за питання. З приводу того, як йодіс концентрат впливає комплексно на весь організм людини, хочу сказати те, що його визнання на світовому рівні не випадкове. Аналогів йодіс концентрату у світі немає, тому що таке поєднання, як іонний позитивно заряджений йод у зв'язці з киснем, є тільки у цьому продукті. Тут більше нічого нема. Вода, з якої ми складаємось на 70%, і іонний йод, який відразу вступає в метаболізм з першої секунди потрапляння в організм. Тому він так широко і так широко пішов уже сьогодні за кордон. І на сьогоднішній день наш продукт має 5 нагород на міжнародних виставках, тобто це золоті, 4 золоті і 1 срібна медаль, і звання найкращої інноваційної води з лікувальними властивостями. Тобто ми вже тут можемо проглянути, що дійсно не тільки профілактична щоденна роль йодіс концентрату, як так би мовити, для самозаспокоєння, так? Ну, хай буде для профілактики. Ні, насправді йодіс концентрат має дуже високо виражену терапевтичну лікувальну дію. От. І використовується, він має стільки багато властивостей, що я навіть не можу їх перерахувати всіх. От. Але те, що він радіопротектор, це номер один. Це навіть вказано на пляшечці. Продукт з радіопротекторними властивостями. І це не просто так написано, це треба було провести дослідження, щоб це дійсно підтвердити. Я думаю, що сьогодні ми ще цю тему трошки більше затронемо. Крім того, йодіс концентрат – це дуже потужний антиоксидант. Він потужніший, ніж вітамін С і вітамін Е. І він працює в клітині туди, де не може будь-який інший антиоксидант, чи тим більше штучно створений, синтетичний, проникнути. І оскільки він є антиоксидантом, він знешкоджує вільні радикали, з чого починається рак. Він вступає завдяки йодіс концентрату, взагалі іонному йоду в організмі, завдяки цьому іонному йоду, відбувається апоптоз, тобто самознищення ракових атипових клітин. Без йоду це не відбувається. Крім того, йодіс концентрат має ще таку властивість, дуже корисну, особливо актуальну на сьогоднішній день, як стрес-протектор. Дуже гарно працює з нервовою системою, на заспокоєння нервової системи, на вирівнювання емоцій. І це правда. Йодіс-концентрат є сировиною для щитовидної залози. Це природна сировина для щитовидної залози, і вона її ловить 100%. Засвоєність її фантастична. І виробляє йодовмісні гормони, які регулюють абсолютно всі процеси в нашому організмі.
Ще одна властивість – це антиалергічна. Люди, які з різними видами алергії, дітки вже особливо з самого народження, ви бачите, як це сьогодні поширено, починаючи від сонячної, харчової, холодової і так далі, всі види алергій, коли люди обмежені в своїх рухах, в своєму способі життя, в своєму харчуванні. З йодіс-концентратом вони абсолютно змінюються, вони можуть собі дозволяти те, що раніше не дозволяли, і організм дійсно виходить на якісно новий рівень. Ще одна така цікава, гарна властивість для йодіс-концентрату – це його універсальність. Він використовується у всій живій природі. От я вам можу показати йодіс-концентрат для тваринництва. Дуже цікавий, до речі, приклад в тваринництві. Я тримала, хотіла вам озвучити це. Йодіс-концентрат в рослинництві, який дозволяє отримати органічну продукцію з підвищеним, тобто не з підвищеним, а з повноцінним вмістом йоду вже. Так, органічна продукція, яка працює на захист від шкідників, на прискорення дозрівання і на те, щоб вітамінів, мінералів була повноцінна кількість, скільки його потрібно. Так? Йодіс-концентрат, крім того, має виражену антипаразитарну дію, противірусну дію, антибактеріальну дію. І йодіс-концентрат – це природний антибіотик, який працює проти всіх класів патогенних мікроорганізмів. І фактично, якщо ми знаємо, що сьогодні, особливо під час періоду вірусних інфекцій, є такі категорії, діти вагітні, яким не можна пити антибіотики або під наглядом лікаря, то йодіс-концентрат можна пити абсолютно всім, і він цю дію, як антибіотик, зробить краще, тому що він є безпечним. І крім того, що він вбиває патогенну мікрофлору, він вашу корисну мікрофлору підніме на 300%. Ось. Тому дій надзвичайно багато.
Ви перерахували великий спектр корисних властивостей йодіс-концентрату. Якщо йодіс-концентрат радіопротектор і містить високу терапевтичну дію, чи є все-таки протипоказання, можливо, комусь потрібно його застосовувати в малій кількості?
Йодіс-концентрат використовують всі, починаючи від новонароджених діток, і користуються цілими сім'ями і родинами, від новонароджених до людей старшого похилого віку. Особливо він необхіден вагітним і жінкам в період кормління. Це правда. Тобто він навіть сприяє покращенню лактації. І саме головне, як уже сказала пані Вікторія, інтелектуальне здоров'я неможливо без йоду. Якщо вагітна не отримує йод в іонній формі, а він у нас в йодіс-концентраті в найкращій формі представлений, то вагітна перебуває в ризику того, що народиться дитина з розумовою відсталістю. І навіть якщо дитина народилася уже повносправною, вона може відчувати труднощі в навчанні. Ось, вона може бути, заторможується мовлення, погано розвивається нервова система, пізнавальні процеси. І на додачу, на підтвердження цих слів, я хочу вам сказати, які були гарні проведені дослідження в Україні ще в 2005 році йодіс-концентрат Застосовувався Мінський район міста Києва, школа-гімназія, школа номер 9. Дітям від 1 по 11 клас давали йодіс концентрат, ну, приблизно це чайна столова ложка відповідно до норми, яку встановлено на Міністерство охорони здоров'я, отримували йодіс щодня з напоями, з продуктами харчування, які отримали результати. Пункт перший. Кількість дітей з високою фізичною активністю зросла в 4,8 рази. Ну, це в 5 разів. Це дуже багато. Це якщо, наприклад, взяти на такій зрозумілій мові 30 дітей в класі. Спочатку, наприклад, на початку експерименту троє дітей здають нормативи на уроці фізкультури на 10, 11, 12. Через рік таких дітей стає 15. Тобто навіть один цей показник свідчить, як піднімається фізична активність, відходить синдром хронічної втоми в небуття. У нас зараз у багатьох, ми без кави не можемо сьогодні встати і очі відкрити, правильно? Так ось дійсно фізичне здоров'я і фізична активність. Але це ще не все. В 2 рази менше діти дають помилок у відповідях на тести, тому що там були проведені ще інтелектуальні тести. І це теж, я думаю, немало важливо, якщо ми знаємо, що нашим дітям треба сьогодні, вони обмежені в навчанні, тому що і онлайн проходить навчання, і їм потрібно ловити хоча б з тих мізерних годин, хвилин спілкування з вчителями, максимум треба зловити. Покращується пам'ять, на 30% зростають продуктивність всіх мисленнєвих процесів. І пам'ять, і швидкість реакцій, і всі характеристики мислення, якість розуміння і так далі. Зменшується кількість захворювань щитовидної залози і взагалі інфекційних захворювань в 3-4 рази. Тобто діти мають набагато міцніший імунітет і вони не хворіють на вірусні інфекції, застуди. Краще функціонує зір, слух, нюх і позитивна динаміка функціонування серцево-судинної системи, опорно-рухового апарату і так далі, на 58%. І коли отакі результати були ще, що стосується нервової системи, на 35% покращуються показники психоемоційного тесту. Тобто, коли ці показники, ці дослідження пройшли в Україні ще в 2005 році, Міністерство охорони здоров'я тоді випустило такі рекомендації. Рекомендується всім дітям дошкільного шкільного віку для запобігання і лікування йододефіцитних хвороб. А таких хвороб у нас сьогодні 90%.
Було б добре проводити такі дослідження, певно, в кожній українській і рівненській, зокрема, і сарненській школі. Пані Вікторія, пані Людмила назвала більш такі профілактичні методи застосування йодіс-концентрату. Якщо людина страждає хронічними захворюваннями, чи може йодіс-концентрат полегшити стан людини?
Ну, мабуть, найкращою інформацією або фактом буде особистий досвід. Я можу говорити про досвід моїх знайомих, як вони приймають. Людмила Олександрівна, можна говорити про досвід тих людей, які вже тривалий час приймають цей продукт. Я краще скажу зі свого досвіду. 20 років я лікую хронічні хвороби, пов'язані з неврологією. Крім того, долучилась проблема з печінкою, тому що неврологія лікується, печінка страждає. Лікувалась в 2012 році до токсичного цирозу печінки. І мені лікар, який мене обстежив, сказав: знаєте що, ви рятуйте вашу печінку, тому що ви швидше від неї помрете, чим від вашої хронічної хвороби. І далі було те, що було далі, для мене було якось так дивно. Я запитала, а як? Відповідь була така. Ну, я зрозуміла, що порятунок потопельників лишається в наших же руках. Скажу про те, що я людина віруюча і визнаю, що є Бог, який любить нас і не дає втопитись в таких критичних обставинах. Дійсно, тому що пояснити іншими якимись збігом обставин це неможливо. Таких обставин в мене в житті взагалі було дуже багато, коли поверталась ми практично з того світу. Так от, на рахунок печінки, тому що це пов'язано саме було з цим продуктом. В той же момент знайома запропонувала буквально протягом, можливо, тижня-два, коли прозвучала ця трагічна для мене інформація, знайома запропонувала цей продукт. Я про нього чула ще з 2003-2005 року, але дістати його не можна було ніде. Моя знайома його діставала десь через депутатів в Києві і долучила мене до споживання цього продукту. За рік я звернулася через рік до свого лікаря, того самого, який мене обстежував. І після обстеження він сказав: я не можу пояснити, у вас абсолютно однорідна, здорова печінка. Ну, він поставив запитання, це що, цвіточками, грибочками? Оскільки я на той час добре не знала цей продукт, але я розуміла, що він допоміг. Ну, я просто кивнула, ну якось так, тобто натуральна медицина. Це один із таких фактів. Потім рік споживання і припинилось постачання цього продукту до нас в Сарни, тому що, ну, дійсно тільки через депутатський корпус в Києві це робилося. У 2018 році я прийшла вже в такий стан, коли думала, що наступного року я не вийду на роботу як педагогиня, тому що дійсно Букет хвороб, не тільки неврологічний, був виснажливим. І на той момент в Рівненському інституті підвищення кваліфікації вчителів я познайомилася з Людмилою Олександрівною. І перші слова «Йодіс концентрат». Людмила Олександрівна пам'ятає мою реакцію і реакцію аудиторії, тому що я підтвердила, що дійсно цей продукт, він дієвий. І з того часу, з 18-го року, я регулярно його споживаю. Те, що підйом сил, те, що зникли такі симптоми обтяжливі сонливості постійної, те, що було згадано про алергійні реакції. Я чорнобильська дитина. Алергія – це було просто тяжким тягарем, крім того всього, що я мала.
Ви згадали про те, що ви чорнобильська дитина.
Звичайно.
Я знаю, що ви працюєте над циклом саме статей «Атом мирний», і вже Сарненські новини побачили вже два випуски, і ви працюєте вже над третім. Чим унікальність цієї статті і взагалі, чи може йодіс концентрат вивести з організму радіаційне забруднення?
Мета циклу цих статей – показати глобальну проблему нашого здоров'я, показати загрози сьогодення і можливий вихід з цих проблем. Це один момент. І чим я хочу завершити, це пригадаємо, в радянській школі давали антистромін і якимось чином підтримували саме інтелектуальне здоров'я. Після Чорнобильської аварії перестали його давати. Чому? Дефіцит загострився. І хочу повернутися до продукту «Йодіс концентрат» і далі передати слово Людмилі Олександрівні. Вона краще скаже, яким чином цей продукт може допомогти в нашій ситуації.
Пані Людмило, на завершення нашої програми все-таки в період пандемії, наскільки доцільно використовувати йодіс концентрат і яку він має профілактичну дію?
Хочу вам сказати, що на сьогоднішній день компанія «Йодіс» володіє цілою армією оздоровлення людини, яка потужно протистоїть інфекціям в першу чергу і коронавірусній пандемії в тому числі. На сьогоднішній день «Йодіс концентратом» зацікавилась один з європейських фондів, і вони будуть проводити масштабні дослідження щодо його роботи з постковідними ускладненнями пацієнтів. Але «Йодіс» може профілактувати, зменшити гостроту і перебіг коронавірусної інфекції. Про це обов'язково більше, хто хоче про це побачити, подивіться в YouTube, наберіть «Йодіс проти коронавірусу». Цьому була присвячена ціла передача.
Дякую вам за цікаву та інформативну розмову. Нагадаю нашим глядачам, що на усі мої сьогоднішні запитання відповідала Людмила Блінова та Вікторія Федірко. Програма про здоров'я для тих, хто любить себе. Любіть себе, побачимось на телеканалі ITV.
Дорогі друзі, у житті бувають моменти, коли інформація може кардинально змінити якість і тривалість вашого життя. Інформація, яка сьогодні прозвучала, насправді є саме такою. Але лише від вас залежить, чи ви сприймете її, чи зміниться життя ваше після сьогоднішнього дня. Зробіть врешті свій вибір. Не залишайтесь там, де ви є сьогодні, тому що далі зволікати небезпечно для вашого здоров'я і життя. І я хочу насамкінець побажати вам: наберіться сміливості, якщо ви хочете змінити те, що можна змінити. Наберіться терпіння, щоб змиритися з тим, що неможливо змінити. І наберіться мудрості, щоб знати, де потрібна сміливість, а де терпіння. Запрошуємо до сервісного центру «Йодіс Концентрат» у місті Рівне, який знаходиться за адресою вулиця Шкільна, 45. Ми завжди вам раді.